Нарешті під'єднаємо до застосунку Hismith, який можна завантажити, так?
Так, або через інструкцію, де є QR-код, або просто за пошуком заходимо у App Store або Google Play.
Так, безкоштовний додаток Hismith. Треба телефон встановили і до нього під'єднати наш девайс за допомогою Bluetooth.
Під'єднання відбувається, в принципі, дуже швидко. Так, під'єднав.
Під'єднаний в наш девайс, і ми можемо використовувати тут вже багато цікавого. Тут можна як самостійно грати. Ось, бачите, вже поїхало. Просто керую, свайпаючи по екрану, змінюючи інтенсивність. Виходимо. Також вже є режими, які створили і інші користувачі Hismith, і ми можемо їх використовувати. Ми навіть можемо щось написати, свої відгуки, так?
Це, до речі, це дуже цікаво, ні в жодному додатку такого більше не було. Там можна навіть залишити відгук на конкретний момент вібрації або от фрикції, як в цьому додатку, і це дуже цікаво.
Так. І от можна побачити навіть коментарі інших людей і також промотати трошки вперед, якщо хочеться пришвидшитись. Звісно, можна створювати і свої режими за допомогою цього додатку. Також тут є ком'юніті, тобто там, де ви можете спілкуватися, шукати партнерів, там, здається, так?
Так, є просто різні категорії оголошень, які йдуть від виробника, якісь новини про там нові насадки, взагалі про нові функції у додатку, а також люди просто, це як своєрідний блог, де пишуть свої враження від іграшок або шукають партнерів, просто друзів, розважитись на певний час.
Певна така соцмережа користувачів Hismith.
До речі, профіль користувача також виглядає як профіль в звичайній соціальній мережі, де видно фани, друзі і просто відмітки, теги, лайки, взагалі все можна постити аудіо, відео, фото.
Це що завгодно, взагалі дуже цікаво. Також можна, от, як я казала, використовувати додатки, сортувати топ, new, які найновіші або найбільш завантажень, найбільш лайків обирати. І також, звісно, можна передавати керування. В нас є така можливість. Для цього нам потрібен партнер, який також є в нього додаток Hismith. Ми йому за допомогою цього додатку або інших додатків можна відправити запрошення. І після того, як він отримає запрошення, відбувається під'єднання, і можна буде вже керувати. Я тобі запрошення відправила, от подивися через друзів, мабуть. Спробуй.
Чомусь довго доходить. О, дуже швидко зайшло.
Може, просто інтернет якийсь, залежить, звісно, від інтернету якості, від якості інтернету.
Так, приходить посилання, ми через нього переходимо і відкривається у влаштованому браузері картинка.
О, я вже бачу, що робить партнер або партнерка.
Так само просто пальцем так керуємо. Можна зазвичай щось писати, взагалі якісь таємничі послання, які зрозуміє тільки ваш партнер, малювати якісь цікаві символи.
Трохи треба знизити інтенсивність.
Ох!
<laughs> А я бачу ці символи на своєму екрані. Тобто партнер або партнерка щось помалює собі, а на іншому кінці партнер також бачить. Ну і, звісно, в будь-який момент можна перервати зв'язок подвійним натисканням. І ми також можемо переписуватись один з одним
Як у звичайному чаті, так.
Зайти до френдів і переписуватися, якісь відправляти один одному смайли, голосові повідомлення, здається, навіть фото тут можна під'єднати, по-моєму. Зараз.
Так, можна.
Так, можна фото відправляти. І з цього чату також можна передати керування. Це дуже зручно, тобто особливо, якщо ви з партнером, наприклад, знаходитесь десь далеко один від одного, так вже сталося, так, в одного з вас є така машина. Або просто ви хочете погратися вдома навіть, так? Ти ж не будеш кожного разу підходити, тут щось крутити. З смартфона став собі. І дуже смарт, дуже технологічна машина, але ще хочу відмітити, звісно, вона не дешева. Є ще варіант такої самої машини, але без під'єднання до додатку і без пульта керування. Тільки з оцим блочком, але цього також достатньо, щоб насолодитись повністю, да, розслабитись і отримати своє задоволення.
Просто встановіть потрібний кут, потрібну амплітуду і вже грайтесь досхочу через блок керування.
І потрібну іграшку.
Найважливіше.
Так.